Ми вивчаємо тему «Радянізація західних областей України у повоєнний період». Ставимо перед собою наступну мету – розкрити суперечливі складові та наслідки радянізації, з'ясовуємо особливості процесу відбудови в Західній Україні, формуємо самостійне ставлення до складних історичних процесів, розуміння суперечності суспільного життя, розвиваємо вміння, спираючись на попередні знання, розуміти та аналізувати новий матеріал. Також ми з вами будемо вивчати цю тему за планом. Це особливості відбудови в Західній Україні, формування органів радянської влади, самоліквідація Української греко-кефальної церкви, боротьба ОУН-УПА, операція «Вісла». Чому на територіях західноукраїнських областей необхідна була відбудова господарства? Чим відбудова відрізнялась від інших областей України? Для яких територій відбувалась друга хвиля радянізації, а для яких це було вперше? Таким чином, ми на сьогоднішній момент повинні вже знати, чи знаєте ви, чи зможете охарактеризувати політичну обстановку у світі напередодні Другої світової війни, яке місце посідала Україна у міжнародних подіях кінця тридцятих років, до складу яких держав входили Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття напередодні Другої світової війни, яким був статус західноукраїнських земель у складі цих держав, чи були у західноукраїнського населення підстави для незадоволення своїм становищем. Як ви розумієте термін «українське питання» та що ви вкладаєте в його зміст? Як Гітлер пропонував вирішити майбутнє України і як ви вважаєте, чим був зумовлений його інтерес до українського питання? Отже, переходячи до вивчення теми уроку, радянізація у післявоєнний період вона складалася з таких термінів, як індустріалізація, колективізація, культурна революція. Також відбулися вибори до місцевих рад, які контролювались владою. Направлення з інших областей України фахівців було здійснено саме до Західної України. В першу чергу це були лікарі, вчителі, інженери. Починається така русифікація. І починаються репресії проти ворогів радянської влади. Причини проведення, скажімо так, радянізація – це завершити перетворення Польщі на мононалістичну державу, придушити українські національно-визвольні рухи на території Холмщини, Підляшшя, Надсяння, Лемківщини – це лінія Закерзоння, завершити процес з обміну населенням між Польщею та Українською Радянською Соціалістичною Республікою, починати деукраїнізацію Холмщини, Підляшшя, Надсяння, Лемківщини Це лінія Закерзоння, нагадую вам. Сприяти заселенню повернутих земель, ті, що відійшли від Німеччини до Польщі, і позбавити УПА підтримки населення, завдати поразки основним силам Української повстанської армії. Привід – це загибель у сутичці з вояками УПА двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року заступника міністра національної оборони Польщі, це в нас був Сверчевський. Період здійснення – це двадцять восьме квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік по липень тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Фактично завершилося у жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І отже, ви бачите, що це в нас йде операція така пов'язана з Віслою. Результати та наслідки. Проти УПА було проведено триста п'ятдесят сім бойових акцій, знищено тисяча п'ятсот дев'ять повстанців і бачимо ще інші такі статистичні дані. Якщо ми кажемо про деукраїнізацію земель, ми маємо на увазі операцію «Вісла». Якщо ми кажемо про боротьбу з УПА та ОУН, ми кажемо про операцію «Захід». Перша радянізація взагалі Західної України, вона відбулася з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Можна виявити наступні позитивні риси. Це позбавлення поляків землі і майна, поява якісного медичного обслуговування і запровадження української мови в школах. Також негативним було те, що формування органів влади з немісцевого населення проводилось, бо відбулася націоналізація та колективізація. Перша радянізація, вона була під гаслом «Нас визволити і нема на то ради». Також негативним проявом були культурна революція та закриття громадських і політичних організацій, тобто все ж таки боролися проти всього українського. Відносимо сюди репресії проти ОУН і депортації українського населення. Наслідок радянізації – це наростання масових антибільшовицьких настроїв на західноукраїнських землях. І щодо економіки потрібно запам'ятати наступне, що сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року уряд Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняв постанову про заходи, про відбудову і подальший розвиток господарства саме Львівської, Станіславської, Дрогобицької, Тернопільської, Волинської, Чернівецької областей на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Було взято курс на відбудову і реконструкцію традиційних галузей нафтової промисловості на Львівщині, лісової, лісопильної і лісохімічної в районі Карпат, легкої на Буковині і солевидобувної на Закарпатті.
Якщо у тисяча дев'ятсот сороковому році підприємства західних областей становили лише, скажімо так, ну, майже п'ять відсотків загальної кількості підприємств України, то вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому це було дванадцять відсотків. А у важкій промисловості, відповідно, цифри зросли від восьми до шістнадцяти відсотків. Було ліквідовано безробіття. Отже, радянізація західних областей України, вона була з наступних чинників. Це формування органів влади за зразком органів влади Радянського Союзу, арешти та заслання колишніх чиновників, колективізація, націоналізація, індустріалізація, заборона всіх політичних партій та громадських організацій, арешти та заслання членів політичних партій, безкоштовна медична допомога, освіта, соціальне забезпечення, ліквідація неписемності, розвиток науки, літератури та мистецтва. Також гостро постало релігійне питання. Релігійні діячі вони переслідувалися, і тому стають наступні питання, на які ви повинні мати відповідь. Чим відрізнялось ставлення до релігії жителів Західної України від інших регіонів, який напрямок релігії був найбільш поширений, як представники радянської влади ставились до релігійності західних українців. Причини ліквідації Української греко-кефальної церкви – це усунути вплив Заходу на територію України і підірвати основу національно-визвольного руху. Бачимо, що у нас було проведено у тисяча дев'ятсот сорок шостому році Львівський собір, за яким було заборонено діяльність Української греко-кефальної церкви. Отже, що означає національно-визвольний рух? Чи була для УПА війна тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років вітчизняною? Чому бійці УПА потерпіли поразку? І чому бійці УПА не припинили боротьбу по закінченню Другої світової війни? Бачимо лідера. Операція «Вісла», як вона проходила. Робимо акцент на тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, що на території Польщі причини позбавити УПА підтримки місцевого населення в першу чергу. Це якщо торкається операції «Захід». І посилити польський вплив на Сході. Операція «Вісла», гадаємо, що це в нас депортація українського населення. Підсумок. Операція «Вісла» відбувалась у трьох етапах. Перший тривав до кінця травня і обіймав депортацію українців в таких районах, як Сянки, Леско, Бжузов, а також Любачів. Другий етап відбувався у червні, тоді дві дивізії польського війська натрапили до виселення українців у частині Любачівського повіту, а також до повітів Ярослав та Томашів Любинський. І третій етап – це припав на місяць липень та мав на меті ліквідацію залишків УПА. Ліквідовано було близько трьох тисяч з половиною українських збройних формувань, багато було вбито бійців ОУН-УПА, але й також було багато загинуто і з іншого боку, тобто десять тисяч партійних активістів. До північних та західних таких районів Польщі було депортовано дуже багато українського населення, і на звільнених територіях уряд переселив сто тисяч поляків. Ну, бачимо, що ж у нас і як тривало в ті часи. І акція «Вісла» також тут зображена, щоб ви звернули ще раз на це увагу. Переходимо до висновків. Підвищився рівень економічного розвитку регіону, покращилася освіта та медицина. Радянізація відбулася в умовах опору місцевого населення, і радянська влада ігнорувала місцеві національні та релігійні традиції. І також не забуваємо про операцію «Вісла» та «Захід». Дякую всім за увагу.